Як? Як припинити це роздивлятися? Тисячі, а часом навіть десятки тисяч бісерних намистин, кристалів і паєток використовуються для створення цих казкових суконь. Донедавна я мало що знала про камбоджийський кутюр, тому цікаво було відкрити, що батьківщиною цих фантастичних суконь є Камбоджа. Бренд називається almee, і нещодавно вони представляли свою колекцію на тижні моди в Нью-Йорку. Їхні сукні – це така собі суміш традицій кхмерів із європейськими формами. Приміром, ось ця сукня оздоблена квітами ромдули, символа Камбоджі. А ось ця символізує знаменитий храм Байон. А це вже значно зрозуміліша нам міфологія, тому що це фенікс, який відродився із попелу. Вбрання робили для представниці Камбоджі на одному із конкурсів краси. Ще у них є ціла низка речей з різноманітними замками та будиночками. А в новій колекції до них доєдналися космічні мотиви та годинникові механізми, тому що вона має назву «Дух забутого». Словом, це дуже незвично і так, що не поділитися цим, мабуть, було б неправильним. Тож ділюся, мене споглядання цього ще й трохи заспокоїло. А ви напишіть, яке враження на вас справили ці коштовні сукні.